Що сьогодні ми будемо робити?
Сьогодні ми будемо робити базове функціональне тренування.
Я готова. Кличемо тренера.
Аню, тепер нам потрібна ваша допомога.
На вас вся надія.
Готові?
Так, ми готові.
Готові.
<laughs> Так, так, так.
Почнемо з розминки. В праву сторону нахиляємо. Обережно. Тепер поворот голови, лівий вверх, вперед.
О, розкажіть, будь ласка, що це?
Це така багатофункціональна платформа, на ній можна робити вправи для пресу, для ніг. Там безліч варіантів, що можна з цією платформою робити.
Це неймовірно.
А давайте вправо назад.
Право назад.
Одна нога в упорі на носочок. І що ми робимо? Ми робимо випад назад з рівною ногою. Супер. І встаємо.
О, Боже! А це складновато.
Супер. Так, я вам ще дам м'ячик в руку. Ну, є.
О, Боже! І рахуємо.
Так, давайте отак.
Раз.
Один. Супер. Два. Один, два, три. Тягнемо. Один, два, три. Тиснемо. Один, два.
О, Боже!
Руки рівні.
Я такого ще не робила.
Тягнемо, тягнемо. Один, два, три. Тиснемо. Один, два, три. Підіймаємо таз догори.
Поїхали.
Отак?
Раз.
А, не підіймається.
Піднімайте, піднімайте, супер.
У!
Молодець. Поїхали. Права нога.
Гей.
Потім назад. Праворуч, ліворуч. І торкаємося землі правої частини.
О, Боже!
І задня нога
Опа.
А я не можу.
згинається, згинається, задня нога в коліні.
А я не можу.
О, о, о.
Ось так, молодець. Назад. Тепер праворуч, ліворуч. І торкаємося землі. Тепер міняємо ногу.